Lost in the city lights, our love's electric, right? You make me feel alive.
Привіт, це «Yakonomika. Podcast» і з вами я, Ярослава Яковенко. Сьогодні почала жарт про те, хто такий економіст. Так от, це людина, яка бачить, що щось працює на практиці і задається питанням, а в теорії також працюватиме. Сьогодні ми розберемо книгу, яка змусила мене замислитися, чи ми бодай не ігноруємо найважливіший і, можливо, не надто логічний фактор капіталу. А призадуматися мене змусила книга Полін Браун «Естетичний інтелект». Така собі своєрідна інтелектуальна провокація в стилі «Я думаю, що все можна порахувати і оцінити, а як щодо краси?». Полін Браун, колишня голова Louis Vuitton Moet Hennessy North America, стверджує, що у світі, де технології і наш улюблений штучний інтелект може скопіювати майже все, наш естетичний інтелект і є нашою останньою барикадою, нескопійованою перевагою. Тож це своєрідний економічний заклик до чуттєвості. Давайте розбиратися, чому краса – це максимізація корисності. І дійсно, з точки зору класичної економіки, ми завжди шукаємо максималізацію корисності. Але Полін Браун доводить, що сьогодні максимізація корисності – це максимізація чуттєвого досвіду. Ми платимо не за функцію, а за захоплення, за радість, за відчуття, що моя річ. Згадайте імпресіоністів. Клод Моне не просто малював стоги сіна, він малював відчуття світла. Функціонально, да, це просто сіно. Але Моне продав нам свій досвід. Якщо ви будуєте бізнес, ігноруючи естетичний інтелект, ви будуєте, доволі крихку будівлю, як картковий будиночок, тому що в ній немає головного емоційної міцності. Провал спричинений логікою. Найсвіжіший і, певно, доволі болючий кейс, який наводить Полін, це Google Glass. Технологічний прорив, ідеальна логіка. Але що сталося? Провал був спричинений естетичною сліпотою. Інженери думали про мегабайти, а не про відчуття. Окуляри зробили користувачів awkward, незграбними. Вони не змогли артикулювати відчуття крутості. Іншими словами, згадайте фільм «Зоряні війни». Якщо провести аналогію, то у випадку, коли ваші окуляри нагадують шолом штурмовика, Боюся, в мене погані новини, ви програли. Висновок Браун наступний. Естетичний інтелект – це стратегічний інструмент. Ігнорування його призводить до того, що ваша інновація, ваш технологічний чорний лебідь перетворюється буквально на чорну діру для інвестицій. Мистецтво сприйняття. Перша навичка, про яку говорить Полін, це саме сприйняття. І певною мірою це про те, що перестати бути функціональним роботом і навчитися використовувати всі 5 почуттів. Врешті-решт, хто не як Браун з Louis Vuitton Moet Hennessy знає, що продаж починається не з очей, а з дотику, звуку, запаху. Приблизно як Вінсент Ван Гог бачив кольори там, де інші бачили лише бруд і сірість. Економіст так само має навчитися такої ж візуальної і чуттєвої гостроти. Яка вага телефону у вашій руці зараз? Який звук видає вранці ваша кавомашина? Якщо згадати попередні випуски подкасту, то це про те, щоб свідомо вмикати свого Шерлока Холмса, або не просто бачити, а відчувати. Бренд-код або економіка впізнаваності. Що таке економіка впізнаваності? Це набір непорушних візуальних, звукових, тактильних принципів. У світі кіно Квентін Тарантіно – це бренд-код. Його фільми, наприклад, «Кримінальне чтиво», не копіюють реальність, вони створюють унікальний стиль. В книзі Браун показує, як, наприклад, Target перемагає Walmart не ціною, естетикою. Вони створили простір, який підіймає дух, і люди готові платити за цю атмосферу, бо вона вже стала частиною їхнього коду. Навичка друга – це інтерпретація. Добре, ми відчули, що робити далі, який наступний крок. Інтерпретація – це про перетворення хаотичної емоції на чітку і стратегічну думку. Тобто майже як Пабло Пікассо, який взяв одну реальність обличчя і інтерпретував її на полотні сотнями різних способів, створивши нову цінність. Якщо мені подобається цей колір, я маю розуміти, які він викликає асоціації. Спокій, тривогу, радість. Як це конвертувати в лояльність клієнта? Інтерпретація – це момент, коли творчість вже стає конкретним бізнес-планом.
Навичка третя – це кураторство. До речі, мій улюблений урок у світі надвиробництва в економіці. Тому що це про стратегічне відсікання зайвого. Бренди з високим естетичним інтелектом не пропонують вам тисячі варіантів. Вони пропонують 5, але ідеальних. Фактично, забирають у вас евристику доступності, яка змушує панікувати від вибору, і заміняють її впевненістю. Четверта навичка – це артикуляція. Артикуляція – це своєрідний міст між баченням і реальністю. Навіть найкращий дизайн помирає, якщо його не можна масштабувати і пояснити. Тому артикуляція насамперед про здатність лідера чітко проговорити естетичну ідею так, щоб вона стала правилом для всієї компанії. Згадайте режисера Стенлі Кубрика. Кожен кадр, кожне крісло, кожен звук у його фільмах – це ідеальна артикульована ідея. Успіх Apple не лише в таланті Джоні Айва і в тому, що Стів Джобс міг вербалізувати його ідеї на рівні бізнес-стратегії. Естетичний інтелект, в першу чергу, це естетична емпатія і розуміння того, що радість для вашого клієнта може бути інакшою, ніж для вас. Повірте, знайти, що приносить радість клієнту, подекуди складніше, ніж перерахувати рівновагу Неша в теорії ігор. Пані Браун говорить, що лідер має бути готовий будувати бізнес, але не навколо свого его, а навколо позиції естетичної. Це і є філософія піднесення духу клієнта. І філософська точка, яка закриває цей випуск. В майбутньому, де штучний інтелект візьме на себе навіть аналітику, наша здатність створювати красиве мистецтво, глибокі людські зв'язки, в цьому і буде наша непереможна перевага. Згадайте фільм «Той, що біжить по лезу». Головне питання все ж таки, що робить людину людиною? Не код, не дані, а здатність до справжніх глибоких і чуттєвих переживань. У цьому також є економічний заклик до креативності. Ми маємо інвестувати не тільки у логічні, вартісні, а й чуттєві, не менш вартісні активи. І замість резюме. Отож, якщо ви ігноруєте естетику, ви генеруєте свій потенційний капітал. Навіть якщо ви керуєте Louis Vuitton Moet Hennessy, естетичний інтелект – ключ до вашого насамперед особистого успіху. Тому що це те, що змушує сповільнитися, відчути деталі і перетворити це відчуття на цінність для світу. В цьому є справжній економічний шар. Хочу почути вас, який продукт чи бренд у вашому житті мав настільки сильний код, що ви готові платити за нього двічі, можливо, втричі більше? Поділіться своїми думками в коментарях. Я ж дякую, що були зі мною. Це була «Yakonomika. Podcast» і я, Ярослава Яковенко. У наступному випуску ми продовжимо нашу інтелектуальну подорож. Почуємось!
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me.